This sticky, white, milky
Це липке, біле королівське желе,
is royal jelly.
яке у вулику має особливе призначення для бджолиних маток.
And within a hive, it is specially reserved for queen bees.
Також відоме як суперфуд вулика.
Also known as the superfood of the beehive, it is more nutrient-rich than honey and is twenty times more expensive.
Воно більш поживне, ніж мед, і коштує в двадцять разів дорожче. Матки живуть у п'ятдесят разів довше за інших бджіл, і хоча наукових доказів недостатньо, індустрія здорового харчування вперта в тому, щоб приписати цю довговічність саме королівському желе.
Queens live fifty times longer than other bees, and while there is no scientific evidence, the health food industry is determined to attribute this longevity to royal jelly. And now, people are eating it too, for one hundred twenty-five dollars per pound.
І тепер люди теж почали вживати його за сто двадцять п'ять доларів за фунт.
But harvesting this elixir can be painstaking and can only be done by hand.
Але збір цього еліксиру може бути важким і може здійснюватися лише вручну. Якщо припуститися помилки, то молоді бджолині матки можуть загинути в процесі збору.
If it's done incorrectly, young queen bees can be killed in the process.
То чи справді варте це королівське желе своїх грошей і чому воно таке дороге?
So, is royal jelly really worth it? And why is it so expensive?
Особливо літні люди люблять це їсти. Можна сказати, що це продовжує їхнє життя. Мій батько і моя мати їдять щонайменше півтора-два з половиною кілограми щороку. Вони мають особливо добре здоров'я.
吃多吧，呃，每年都吃个三斤五斤的。
Погляньте на мого батька, він все ще може працювати з вуликами. Йому сімдесят років, але він працює так само тяжко, як і я. Він відчуває, що його тіло сильне.
他身体是壮。
Zuo Chang has been harvesting royal jelly for decades.
Зучанг збирає маточне молочко вже десятки років.
养蜂下来也
Я займаюся бджільництвом понад тридцять років.
十五六
Я почав цим займатися, коли мені було п'ятнадцять чи шістнадцять, разом з батьком.
那时候
Я бив байдики після школи. Тоді я був неслухняним і не любив вчитися.
蜂王浆就是工蜂上颌腺有一个腺
Це молочний білий продукт, який має різкий смак.
乳白色的一种乳状，
Але він ніжний і має смак згущеного молока.
细腻，吃到口里就像是炼乳是一样的那个感觉。
He travels all over China to raise bees and keep up with the rapeseed flower season.
Він подорожує по всьому Китаю, щоб розводити бджіл і стежити за сезоном цвітіння рапсу. Квітки рапсу мають яскраво жовті пелюстки, які розширюються на кінці, дозволяючи бджолам збирати більше нектару та пилку, ніж з інших квітів.
Rapeseed flowers have bright yellow petals that are wide at the tip, allowing bees to collect more nectar and pollen than other flowers.
Саме в цей час чисельність і продуктивність вулика є найбільшими, що ідеально підходить для збору великої кількості високоякісного маточного молочка.
It's during this time that the beehive population is largest and most productive, which is ideal for harvesting lots of high-quality royal jelly. Zuo Chang traveled six hundred kilometers to get here in Shayang County, Hubei Province, to raise his bees.
Зочанг подолав шістсот кілометрів, щоб потрапити сюди, в район Шахан провінції Хубей, де він розводить своїх бджіл.
He arrived four months ago, and today he's starting to harvest royal jelly.
Він приїхав чотири місяці тому, і сьогодні він починає збір. У мене більше двохсот вуликів у найвищому точку. В кожному вулику близько тридцяти тисяч бджіл. шість мільйонів бджіл плюс-мінус. О, так. У вулику народжуються три типи бджіл.
There are three types of bees born in the hive.
Робочі, стерильні самки, трутні, самці і матки, плодючі самки.
Workers, which are sterile female bees, drones, male bees, and queens, which are fertile female bees.
Всі бджоли ростуть у цих маленьких комірках і споживають маточне молочко на першому етапі розвитку.
As larvae, all bees grow in these tiny cells and consume royal jelly.
Але як тільки з'являється матка, лише вона може їсти його.
But once the queen emerges, only she is allowed to feed on it.
Бджоли – це соціальна група, як держава, є тільки один президент або голова.
Beekeepers like Zuocheng, maximize royal jelly production by removing the queen.
Бджолярі, такі як Зочанг, максимізують виробництво королівського желе, забираючи матку.
He will place it in a separate part of the box, away from the hive.
Він поміщає її в окрему частину ящика подалі від вулика.
The bees will work quickly to feed all potential queen larvae.
Бджоли швидко починають годувати всіх потенційних личинок маток.
It takes workers seventy-two hours to fill the worker cells with jelly.
Робочим бджолам потрібно сімдесят дві години, щоб заповнити комірки личинок молочком.
Zuocheng also creates multiple artificial cells which he fills with fresh larvae taken from other hives.
Зочанг також встановлює штучні комірки, в які він переносить молоді личинки, взяті з інших вуликів.
他他原来他就是造那个王台，就是
Справжні осередки для матки зроблені з воску. Ця основа зроблена з пластику. Ми використовуємо основу для отримання маточного молочка.
我们都用到取蜂王浆了。
Це називається щепленням, що означає переміщення личинок бджіл-маток на дно комірок. Покладаючи личинки в осередки, ми стимулюємо робочих бджіл виділяти королівське желе, щоб годувати личинок.
一虫呢，就是一 般情况下
Для щеплення ми зазвичай використовуємо спеціальний шпатель.
到那个蜂
Ми переміщаємо личинок, яким від трьох до дванадцяти годин.
这个这个那个小幼虫
Якщо вони занадто старі, скажімо, більше двадцяти чотирьох годин, осередки будуть запечатані. І коли ви спробуєте отримати молочко, після того, як осередки будуть запечатані, личинки всередині з'їдять все королівське желе. Зовсім не залишиться для збору.
Too much force can destroy larvae or future queens.
Неохайне перенесення може знищити личинок або майбутніх маток. Зочангові потрібно тримати їх живими в осередках, щоб він міг отримати якомога більше желе від робочих бджіл.
Zuocheng needs to keep them alive in cells so he can get as much jelly as possible from the workers.
或者是把它拿那个很小的 很柔软的，你稍微碰它一点，都给它碰坏了，那个时候 它它不了的。
Личинки маленькі та крихкі, вони можуть луснути навіть від легкого дотику. Тоді вона не буде живою.
你要保 证一用一虫底下要操作它的插到那个它底下，轻轻的取上来，要要把它轻轻推下去，保证那个幼虫不会动。
Ви повинні переконатися, що шпатель для щеплення вставляється знизу. Вставте шпатель під личинку, обережно підніміть, а потім охайно опустіть у пластиковий маточник. Не дозволяйте личинці рухатись. І вона житиме.
这种情况下，那是那都是活的。
With sixty-four cells in each strip, Zuocheng will fill thousands of queen cells throughout the harvest.
З більш ніж шістдесятьма осередками в кожній стрічці Зочанг заповнить тисячі маточників протягом збору меду рівно за сімдесят дві години.
In exactly seventy-two hours, Zuocheng checks on his boxes and hives.
Зочанг перевіряє свої вулики. Він виймає осередки і обрізає воскову пломбу на кожному осередку.
He removes the cells from the hives and cuts off the beeswax seal on top of each cell.
Йому потрібно витягти кожну личинку з осередка, заповненого маточним молочком.
He needs to remove each larva from inside the jelly-filled Cell. Because of the tiny size of the larvae, this task also must be done by hand.
Через маленький розмір личинок це завдання також має виконуватись вручну. Я вибираю личинок бджіл-маток. Не можна залишати личинки всередині, коли ви забираєте маточне молочко.
There are many consumers who also purchase the larvae.
Є багато споживачів, які також купують личинок.
In fact, the demand for queen larvae is just as high as royal jelly.
Насправді попит на личинок маток такий самий високий, як і на маточне молочко. Дехто використовує личинки для виготовлення вина, дехто заморожує їх і використовує для приготування супу або смажить. Добре готувати суп з личинок. Після додавання приправ і інших інгредієнтів ви можете їсти це як тільки закипить вода.
水一开就就可以吃了。
He now can sit the royal jelly from inside each cell.
Тепер він може сісти і обережно збирати маточне молочко з кожного осередка. Це ложка для збору королівського желе, вона виготовлена з силіконового пластика. Використовувати її для збору королівського желе просто та ефективно.
To extract one kilogram of royal jelly, Zuo Chang has to rescue at least thousand queen cells.
Щоб добути один кілограм маточного молочка, Зочанг повинен звільнити хоча б дві тисячі маточників. Вулик може виробити десять кілограмів молочка, це легко досягти. Королівське желе, вироблене одним вуликом, може коштувати від двох тисяч до трьох тисяч юанів.
Royal jelly sourced from rapeseed plants here in Hubei, can sell for over two hundred and fifty dollars for a single kilogram abroad.
Королівське желе, отримане з ріпаку тут у Хубеї, можуть продавати за понад двісті п'ятдесят доларів за один кілограм на експорт. Маточне молочко з квітів ріпаку – це першокласне королівське желе. Клієнти приходять до нас безпосередньо, щоб купити королівське желе. За нормальних обставин його ціна вісім-десять разів вища ціни меду.
The reason behind this price discrepancy is the nutrients.
Причина цієї цінової різниці – поживна цінність маточного молочка.
Honey is mostly made up of sugar, while royal jelly also contains proteins and other minerals, most still unknown.
Мед в основному складається з цукрів, в той час як королівське желе також містить білки та інші мінерали, більшість з яких все ще невідомі. Оскільки воно більш поживне, ніж мед, королівське желе пов'язують з різними твердженнями про його користь для здоров'я, такими як афродизіак або ключ до довголіття, але більшість із них ще не підтверджені наукою, якій, напевно, немає діла до корисних продуктів.
Being richer in nutrients than honey has linked royal jelly to a variety of health benefit like being an aphrodisiac or the key to long life. But most have yet to be confirmed by scientific evidence. These beliefs come from seeing what happens to the bees that consume royal jelly.
Ці переконання виникли через спостереження за тим, що відбувається з бджолами, які споживають маточне молочко.
Queen bees grow one and a half times larger than other bees.
Матки виростають в півтора рази більше, ніж інші бджоли.
They have a lifespan of seven years, while a worker bee lives just six months.
Вони живуть сім років, в той час як робочі бджоли живуть лише шість місяців. І можуть відкладати до трьох тисяч яєць за один день, тоді як робочі бджоли безплідні.
And they can lay up to three thousand eggs in a single day, while workers are infertile.
Але це може бути не пов'язане з відсутністю маточного молочка.
But that may not be linked to the lack of royal jelly at all.
Дослідження показали, що раціон робочих бджіл із меду та пилку містить природні хімічні речовини, які роблять їх безплідними.
A study has shown that the workers' diet of honey and pollen contains natural chemicals that make them infertile.
Окей, так, мені сімдесят років. О, виглядає молодше за свій вік, дуже енергійно. Бджільництво – це дика справа.
Royal jelly can be found in bee hives all over the world, but it's China where ninety percent of the world's production comes from.
Маточне молочко можна знайти в вуликах по всьому світу. Але саме Китай є країною, де виробляється дев'яносто відсотків світового виробництва. Виробництво розпочалося в вісімдесятих, коли китайські бджолярі почали використовувати різноманітні високопродуктивні бджоли, зокрема Апіс маліфера лігустіка спінола.
Production took off in the nineteen eighties when Chinese beekeepers started using a variety of high-yielding bees called Apis mellifera ligustica spinola.
Ця спеціальна порода медоносних бджіл, яка виробляє маточне молочко, допомогла збільшити виробництво майже на дві тисячі відсотків за останні сорок років.
This special breed of royal jelly yielding honeybees helped their production to reach two thousand percent over the past forty years.
Зочанг використовує цих бджіл з того часу, як почав займатися бджільництвом понад тридцять років тому.
Zuo Chong has been using these bees since he started beekeeping over thirty years ago.
它这个蜜蜂就 是温顺，便于管理。
Ці бджоли спокійні, їх легко утримувати, до того ж колонії великі.
它这个再一个是它 是养
Їх завжди називали італійськими бджолами або апіс меліфера.
呃蜜蜂大型蜜源，
Завдяки великим джерелам нектару вони можуть нарощувати велику силу сім'ї. Для збору меду і отримання хорошого врожаю вони мають вищі врожаї, ніж апіс керана, отже, економічна вигода краща.
中华蜜蜂产量。
Regardless of the species, bees are under threat.
Незалежно від породи, бджоли під загрозою, і через велику кількість знищених або з'їдених личинок, змушуючи бджіл виробляти королівське желе, цей вид діяльності наражається на критику.
And because of the great number of larvae killed or eaten, forcing bees to produce royal jelly has come under scrutiny.
Хоча існує лабораторно вирощене маточне молочко, воно не має таких самих переваг, що й натуральний продукт, і навіть вбиває маток, які ним харчувались.
While lab-grown royal jelly exists, it does not have the same benefits as the natural product, and it even kills the queen bees that fed on it.
Зміна клімату та використання пестицидів на полях також спричиняють швидке скорочення кількості бджіл у Китаї.
The changing climate and the use of pesticides on crops are also causing bees' numbers in China to diminish rapidly.
有农药的话，这个东西
Пестициди безпосередньо вбивають бджіл. Вони мають руйнівний вплив на популяції бджіл.
去年不是干旱，干旱把
Минулого року була посуха. Втрати бджіл були досить значними.
Pesticide use has become so rampant in parts of China that some farmers have begun to pollinate by hand.
Використання пестицидів стало таким розповсюдженим у деяких частинах Китаю, що деякі фермери почали запилювати вручну.
他你对他不了解的时候，你感 觉
Якщо ви цього не розумієте, ви будете думати, що це всього лише бджоли.
但是 你深入的了解以后，
Але коли ви будете більше про них вивчати, ви відчуєте, що вони особливі комахи.
现在因为好像是养这么多年数了，哪一天不 看 见 蜜蜂吧，他 心里 不舒服哎，他这个虽说是蜜蜂，虽说它蛰人，
Вони надзвичайні створіння. Через те, що я утримую бджіл багато років, лише день без зустрічі з бджолами для мене відчувається дивним. Та незважаючи на болючі вжалення, я люблю працювати з бджолами.
还是还是比较喜欢的，这这个这个行业。
Ви поступово почнете відчувати симпатію до бджіл. Хоча вони жалять, ми все одно з теплотою ставимося до них. Перекладено та озвучено компанією Парк Плюс.